Доброго дня. Дивіться, мої вівчарки на сирому харчуванні. Тобто це є м'ясо, овочі, фрукти, риба, кисломолочні продукти, але жодних каш. Я не даю жодних каш. Вони в мене не знають, що таке каша. Шерсть блистить, в них гарне здоров'я. Від вареної продукції немає ніякого толку. Бо коли ви варите теж м'ясо, якщо ви берете м'ясо і ви виварюєте те м'ясо, воно виварюється всі, ну, всі корисні якості, ну, і залишається лише, ну, лише ото, знаєте, щоб, щоб собака не вмерла з голоду. Ми на сирому харчуванні. Якщо вам дуже цікаво, то в шапці профілю мого каналу є посилання на мій телеграм. По-моєму, там є, так, є посилання на мій телеграм-канал. Там розписано все з приводу харчування моїх собак. І в публікаціях тут, в YouTube-каналі, також багато публікацій з приводу, в закладках відео, з приводу харчування собак. Ми не варимо, ми не варимо, я проти, я проти кормів, деколи даю, деколи не даю. От коли жара, то ну, воно розморажується м'ясо, вони не хочуть їсти, то я хопа корма насипала. Ну, це дуже рідко буває. Ми на сирому харчуванні. Я ж кажу ще раз, м'ясо, овочі, фрукти, риба і кисломолочні продукти. Жодних каш. Якщо цікаво, в шапці профілю мого каналу є посилання на мій телеграм-канал. Там все розписано, там все поетапно, по кожній, по кожному годуванню, там все розписано. Для алергіків навіть є. То перегляньте. Якщо то, то напишіть, я не зможете перейти, я вам кину посилання прямо тут, в, ну, під коментарем. Я вам кину посилання на мій телеграм-канал, і ви переглянете. Там все доступно. Багато людей, хто скористувалися моїми порадами, то в них собаки вже також. І теж мені відписували, що гарно почала блистіти шерстка, і здоров'я собак змінилося повністю. Так що бережіть своїх улюбленців, давайте їм якісне харчування, і все в них буде добре. І буде вони, будуть вони жити довго та щасливо. Все, па-па-па-па.